Едику 12. Він утік від власних батьків. Каже, жити там більше не може. П'яний батько лупцює ледь не щодня. З кожним разом катування все страшніші, б'є руками і ногами. Так просто знімає стрес.
Ну, злий дуже. Він як демон. Коли п'яний, то він аж на нього страшно дивитися. У нього таке лице, коли він п'яний. Ну, некрасиве. Я боюсь, що він не тільки може побити, ще й вбити і калікою зробити. Він завжди це каже, я обіщаю тобі, я зроблю тебе калікою. Дотримується своїх обіцянок.
Мати часто тікає з дому. У неї лише єдина альтернатива – пиячити разом з чоловіком, що вона й робить періодично. За дітей ніколи не заступається, адже сама ходить синя від побоїв. Тому практично всю хатню роботу виконує саме Едік. Він же доглядає за молодшими братиками і сестричкою. А мама, вона може запросто зникнути на пару-трійку місяців.
А так все на мені. Дрова я рубаю.
Їсти.
Їсти варив я, коли мами не було. 2 місяці її було не було. Я пішов шукати маму і знайшов там, ну, його брата в сіновалі там.
А що вона робила?
Спала.
П'яна?
Випиш. Ну і що, з горя не п'яти? Вона ж сама вчора по телефоні тітки розказувала, як він її лупцює. Кулаками бере, то по голові, то може кинути і копати. То до груби головою товче.
Хлопчика зараз приютила його рідна тітка Олена. Жінка, ледь стримуючи сльози, пригадує, як його побачила після рокової втечі. Наскрізь мокрий від дощу, легко одягнутий, він просто тремтів від холоду і просив не повертати його додому. Адже терпіти батьківське знущання більше сил не було.
От він приїхав в цій куртці. Оця куртка була мокра. Я його зустріла, він був мокрий. Я його напоїла чаєм, взяла його, кажу, йдемо поп'ємо чаю, тому що, кажу, ти холодний весь. А він весь трусився, він тільки скрутився, бідний. В цьому винуваті батьки. Тому що якщо батьки своїй дитині не дають того батьківського тепла, та дитина не буде його мати. Хай би була, хай би був він коло неї.
Олена, рідна сестра батька Едика, каже, її брат зловживає алкоголем понад 10 років.
Ну, що батьки, а батьки що? У нього практично більш він в мене такий, лишишся там.
Ніде офіційно не працює, перебивається заробітками, а копійки, котрі випадково вхопить, пускає на спиртне.
Він каже, я не хочу там залишати.
Живуть за дитячі гроші.
Як в нього було. Ви розумієте, він розвивається, він думає про це, він каже, він неадекватний, я ще раз наголошую.
А зараз у родині четверо дітей.
Неадекватний в тому случаї, він коли вип'є, його невозможно контролювати. Йому ж, допустимо, його заговарюєш, щось там, а, Володя, там, Володя, так, вот так, на пару минут заговориш, і він потім зривається. Він кидається, він може товктися. А потім, коли приходить вже, він піде переспиться, він каже, що я такого взагалі не робив, що ви з мене дурного робите.
Разом із хлопчиком їдемо до нього додому. Нам щастить. Батько ще тверезий, а в хаті відносно чисто, адже нещодавно звідси поїхали соціальні працівники. До їхнього приїзду сім'я готувалася. Утім, перше, що кидається в очі, це відсутність в багатодітній родині будь-яких іграшок і книжок.
А якісь іграшки дитячі у вас є?
Ніхер, то що як вони ломлять все, то що я?
Ну так а чим вони граються в хаті? Едік, іди сюди.
Сидять тихо, чим не грають.
Батько Едика каже, не розуміє, чому від них утік син. Стверджує, малого ніколи не бив.
Чого він утік?
Бо ви його б'єте.
Я його не бив.
Едік, Едік, стань отсюди, будь ласочка.
Пальцем не трогав.
Не бійся. Едік, тато тебе бив?
Да. Брав руки за лампу.
Ну дивіться, ваша дитина плаче зараз. Ви так спокійно стоїте?
Спокійно, а як я маю стояти?
Чому ви знущаєтесь над своєю родиною?
Я над ним не знущався.
Чоловік не приховує, дійсно зловживає спиртним, але винить в усьому не себе, а тих, хто йому наливає.
А хто мені наливає, що я п'ю?
То винні ті, хто вам наливають.
Ну, да.
А ви святий.
Ну що ж не святий? Я кожен день не п'ю.
А як часто ви п'єте?
Я коли приходиться.
Вас заставляють пити?
А від хорошої житті я не п'ю.
Олена не може стримати емоцій, адже брат бив не лише свою родину, а й їхню хвору матір. Бив, поки та не померла.
Тримайте.
Ти мені скажи, от цього дитина заслужила за що? За те, що вона тобі бавила дітей, коли Анька тікала. Що ти гукаєш?
А він з Анькою не тікав вместе.
А ти його не товки за неї, суки!
Бо я дзвонив і не казав, де він.
Товк! І маму товк, я все пам'ятаю.
От і все, да, добре, що я то.
І він розказує це все.
Добре, все. Я мовчу.
Ти що думав, що тобі таке це все з рук зійде?
Мати хлопчика зізнається, чоловік знущається над усією родиною. Не б'є поки що лише наймолодшу доньку Богданку. Їй щойно виповнився один місяць. Протистояти жінка йому не може і також боїться, що вб'є.
Чому ви не захищаєте? Ну чому ви?
У мене що, сила є така?
Про регулярні побиття говорять і менші брати Едика.
Що його нема щоденника, це ви винні.
Віталіку 8, і він добре знає, що таке отримати удар в живіт з ноги від батька.
Хочу, щоб від тата від нас забрали.
Ти його боїшся? Це він зараз такий, да, тихий? А який він коли, ну...
Я як п'яний, то кричить і б'ється. Тоді Едіка прийшов до хати і розвернувся і в морду вдарив з ноги. Він завжди як п'яний б'є його.
А чого його?
І маму, і мене, а Вову тоді приїхали, то з кулака в морду. Туди Едіка копнув, а мене сюди в світ, що й сили, слухай.
Вже місяць, да?
Володі лише 3 рочки. Він рідко і погано говорить, проте часто і багато плаче від батькових побоїв.
Який на живі спить. Братиків б'є твоїх тато?
Ні.
А тебе бив тато?
Ні.
Больно було?
Ні.
Да?
Ні.
Поки батьки пиячать, а старший брат живе у тітки, господарством займаються молодші. В їхні обов'язки входить щонайменш рубати для опалення будинку дрова.
Я рубаю кожного дня. Едік раніше рубав, коли він пішов, тоді я почав рубати.
Едик із жахом оглядає власне подвір'я. Каже, батьки зовсім не дивляться за порядком. Під дощем на землі розкидані речі, брудний посуд біля собаки.
Я не хочу повертатися додому, бо ви бачите, нічого не змінилось. Він як він в своєму репертуарі. Коли його вилікую, тоді я повернуся.
Тут знають про проблемну родину. Сільський голова каже, двічі хотіли позбавити господарів батьківських прав, але кожного разу вірили і давали час на виправлення.
Хай краще буде дітям державних якихось, хоча раз таке щось чуть не
Натомість ситуація лише погіршувалася. Діти часто биті, брудні та голодні.
хорошого, на жаль, не можу сказати за цю сім'ю нічого. Да, нагородив їх Господь Бог тими діточками, але дітей треба виховувати. На жаль, вони сьогодні не бачать ні добра, ні батьківської ласки. Вони не відчувають сьогодні, що, певно, що в них взагалі є батьки. Вони зараз їх сприймають як озлобники, як якісь такі люди, які їм мають принести біль, шкоду і так далі.
У місцевих соцслужбах родина на обліку вже багато років, але за цей час жодного покращення. Поки діти голодують і страждають від побоїв, нерадивим батькам читають лекції і чекають на їхнє виправлення.
Родину, працюєш з мамою. З матір'ю неодноразово проводилися змістовно вичерпні бесіди що стосовно наслідків ухиляння від материнських обов'язків. На жаль, мати на початку, коли ми починали працювати, погано йшла на співпрацю. На даний час вже ситуація стабільна, ми можемо вже достукатись і пояснити, і розказати. Якихось таких категоричних заходів, наприклад, як там вилучення дітей з родини, ще ми не побачили на даний час.
Неодноразово ми виїжджали в цю сім'ю. Ми працювали як з батьком, так і з матір'ю. Коли була жива бабуся, ми працювали ще з бабусею.
Дізнавшись уже від журналістів про проблемну родину і бездіяльність соціальних працівників, взяти ситуацію під свій контроль обіцяє перший заступник голови райдержадміністрації.
Мали діти іграшки, мали діти різні.
Терміново приймається рішення про вилучення дітей з родини, поки на місяць. А якщо за цей час нічого не зміниться, батьків позбавлять їхніх прав.
У нас буде час 2 неділі для того, щоб ми зустрілися з батьком, І налаштували його на лікування, переговорили з мамою, яке їхнє бачення. А діти поки повідпочивають в санаторіях. Там нормальні умови, там прекрасні санаторії, де, я думаю, діти і оздоровляться, і, скажімо, психологічно відпочинуть.
Щось ви тут робите.
Едик поки каже, що дуже сумує за братами, а особливо за сестричкою, але свою умову не змінить і додому повернеться лише після примусового лікування батька від алкоголізму.